Доброго дня, шановні глядачі. Ось вчора своїм мотоблоком косив роторною косілкою, косив сіно. Осталось буквально геть чуть-чуть, практично закінчив, ну і случилася така оказія. Одломав я кріплення, ну це нормально, косив на неудобах, просто вперся в бугорок, поки я його зупинив, одламалося. Значить, хочу сказати, що нічого страшного не відбулося, всього-навсього тільки чуть погнувся уголочок е- і одірвалося по швам. По сварочним швам одірвалося. Хочу сказати, що я спеціально коли варю, варю не всплошну і не так, щоб, ну, не намертво варю. Для чого? Для того, щоб от в такий момент всього-навсього по швам одірвалося, а нічого не з мотоблоком, не з косілкою, ніде нічого не поламалось, нічого не зігнулося. Тому що якби я тут усе приварив намертво, могло щось одламати. Чи тут одламати, чи ще десь, чи ось отут на кріплення одламати. Тому я так не роблю. Спеціально роблю так, щоб приварити в трьох-чотирьох містах не сплошну і, ну, в результаті ось, що мені стоїть, <clears throat> одламалося, зараз я все зачистю, вирівняю, ще раз приварю та і все. І нічого страшного не відбулося, буду їх, буду працювати далі. Так що це я так роблю. Ну, я хотів вам розказати про інше. Значить, <laughs> після того, як покосив, о, така штука. Як бачите, повністю замурований пилякою і всякою, всяким непотребом радіатор. Значить, ну, для усунення такої неприємності використовую звичайну щіточку. І от щіточкою акуратненько все оце вигрібаємо і вимітаємо. Звісно, можна взяти ще й з тої сторони продути, але все, що продується в цю сторону, точно так само воно видується і в ту сторону вентилятором. А от все, що не попало, все, що забилося, це вони з краю і є. Все. Вентилятор очищений <laughs> і готовий до експ... подальшої експлуатації.
Багато бачив е- на відео мотоблоків, які ось цю решітку зовнішню. Ага, так. Які оцю решітку зовнішню закривають марлею. Ну, ще чимось, щоб цих не попадало. Ну, по-перше, це, це, скажімо так, виглядає некрасиво. По-друге, навіть якщо я її поставлю захист, ось тут зверху марлечки, це дивіться, отут вона ж вигнута сама по собі. І через оці щел, щолочки, які б не були оце по краям, це треба тоді їх і герметизувати. І плюс до того, якщо марля заб'ється, то буде поганий протяг повітря. Тому от легше взяти два болтика, відкрутити і просто почистити. Почистити його дуже просто, плюс до того це не так критично по нагріванню. Ну от, все, що хотів вам розказати на сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!